Гроші! Он в машині гроші, мішок грошей. Не пробували її, цілували. Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду. Я дуже злий. Е, Оксана чи Іра, підкажіть, як картинку перевернути, щоб не мене було видно, а зал, а то тільки мене видно. Ви не маєте права битися з народним депутатом.
Я з вами не б'ю.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла.
Третій рік повномасштабної війни. Ми вже бачили і чули все, але новий скандал, який набирає обертів, просто шокує. Корупція, махінації в документах, плутанина із званнями, туси в караоке і погрози військовим. А в епіцентрі скандалу людина, яку всі ми давно знаємо. Щоправда, в іншій іпостасі. В минулому нардеп із вилами та коровами, а нині військовослужбовець Олег Ляшко потрапив під пильне око волонтерів і захисників. Чому спалахнув скандал? У чому Ляшка звинувачують бійці, що каже сам екс-нардеп і чому ця історія шокує всіх українців? Ексклюзивні свідчення військових і компромати від тих, хто раніше був у його близькому оточенні, лише для T S N ua. З вами я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і обов'язково поширюйте це відео. В минулому нардеп, а нині військовий. Ніби нічого дивного, адже на початку повномасштабного вторгнення Росії на захист країни стали сотні тисяч українців. Ляшко також склав присягу українському народові і пішов на фронт.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Але не все так однозначно, кажуть в оточенні екс-політика. Про службу екс-нардепа Ляшка раптово спливло багато нових подробиць, де насправді числився колишній народний обранець, кого за собою потягнув на фронт, що відбувається у шістдесят третій бригаді і в чому його звинувачують військові. Т С N ua поспілкувався з волонтеркою, яка мала нагоду поговорити з паном Ляшком і з дівчиною, котра знає про екс-нардепа дуже навіть багато, і проти якої він тепер веде свою війну. Словом, встигає все і скрізь. З екс-нардепа у звичайні солдати. Рішення, яке можуть ухвалити, певно, не усі. Але сталося це десь наприкінці квітня двадцять другого року. Екс-нардеп Олег Ляшко у соцмережах гордо заявляє – він у Зе Ес У. З тих пір Ляшко активно береться за свої соцмережі. Ось він з кращим другом. У військовій формі, звісно, бо він служить. Потім мережу заполонили фото екс-нардепа з автоматом у руках. Дехто навіть вигукував, що теж бачив Ляшка на фронті, чим підтверджували його дописи. Ну і ще багато-багато подібних світлин. Цей Рекс, так він сам себе називає, приходить в Зе Ес У звичайним солдатом.
Oh my God!
Що дуже і дуже важливий момент, адже він до цього не мав ніякого військового досвіду.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося. Україна переможе.
Як простий смертний копає окопи. Всі ж військові це знімають і показують, правда? Бо не показав, значить не робив. Так думає, напевне, Ляшко. Менше з тим, він же ще турботлива людина, гарно ставиться до тварин. Але картинка у соцмережах насправді дуже і дуже відрізняється від реальності. У пана Ляшка добре виходить турбуватися про тварин, але в безпілотниках він повний нуль.
Що це таке?
І це не ми так думаємо, а військові стверджують. Але це не заважає екс-нардепу мітити на посаду командира новоствореного батальйону ударних безпілотників у шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Це досить успішна бригада, хлопці якої постійно і постійно вдосконалюються і від початку повномасштабного вторгнення тримають багатокілометрову лінію фронту.
Хлопці одні з а, таких от най, найпросунутіших в технологіях на даному напрямку. Ми а, інші бригади теж до них направляємо для обміну досвідом, для вивчення. У них досить сильні інженери а, в бригаді.
І саме тут служить Ляшко, і саме обороноздатність цієї ж бригади він тупо знищує, заявили Т С Н ua військові з цієї бригади. Захисники звернулися до нас, попросивши надати розголос у цій історії. Уточнимо, бійці попросили не називати їхніх імен, бо що, бо пан Ляшко, цитуємо, вираховує тих, хто проти нього, і потім погрожує, що в піхоту пошле або ще що з ними зробить, бо, мовляв, він має вплив. Це стосується і тих, хто відмовляється виконувати його накази.
Погрожував, що всіх перемістить на нульові позиції, літати звідтам, що є абсолютно неможливим.
Ви запитаєте, а як так, що простий солдат віддає накази, керує в бригаді, воротить, що йому хочеться? А все просто, він же не простий солдат, він на словах тимчасово виконувач обов'язків начальника безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Слухайтеся уважно, Ляшко виконує обов'язки начальника безпілотних систем, будучи нулем у цій справі. Плюс до всього цього він перешкоджає навчанню хлопців, бо забиває болт і не організовує це все, хоча мав би.
А, на, наші волонтери, які займаються координацією підготовки, контактували кілька разів, Домовлялися, узгоджували, інструктори наші виїжджали, але потім виявлялося, що це нічого не організовано, нічого не зроблено. Ну, тобто Ляшко як от говорив і тут же, напевно, забував про це. А тому в якийсь момент ми просто там здались і почали працювати напряму з пілотами, які там, а, ну, тобто спустилися на рівень нижче, не з начальником безпілотних систем, а вже там безпосередньо з ротним, зводними, з екіпажами працювати. А, і ось були в них буквально кілька днів тому. А, питаємо, ну як у вас з розширенням? Вони кажуть, та щось до нас ніхто не хоче йти, бо ось говорять, що комбатом буде а, Ляшко. А, всі бачили, як він а, на посаді НАЧ Б П С працював. Вони дуже хочуть, щоб він був комбатом і в, а, ну, якби командир визначає дуже багато в житті підрозділу, і якщо а, командир а, не займається там ні, ні забезпеченням, ні а, підготовкою бійців, то, відповідно, люди не хочуть йти, бо розуміють, що а, від підготовки залежить і їхня ефективність, і виживаємість. А, тобто, я, я, якщо екіпажі не підготовлені, то, а, то як би це цинічно не звучало, але час їхнього життя значно скорочується.
А ось що кажуть самі військові, які безпосередньо працюють під керівництвом Ляшка.
Компетенції ноль, є достатньо досвідчених офіцерів. Він не розуміє, який засіб і звідкіля ним потрібно керувати, що може той чи інший квадрокоптер, розуміє по слухах.
Ба більше, воїни кажуть, що через накази цього Т В О командира бригада втрачає техніку, бо Ляшку треба показати гарну картинку знищення техніки у своїх соцмережах.
Були втрати бортів, квадрокоптерів, коли пояснювали, що цього можна уникнути.
Досвіду в безпілотних системах у нього точно немає. Навіть по тому, які а, він накази віддає, як ми говорили про підготовку, тобто в нього немає базового розуміння. Може, він хороший менеджер в якихось інших сферах, але людина не може управляти чимось, про що вона не має взагалі поняття. Коли а, а, безпілотники, які працюють вночі, пробують відправити вдень, ну це неефективна, неефективний наказ, тобто вони будуть просто втрачені. Це ті ж великі безпілотники, які видно, які вдень швидко зіб'ють.
І от з цим почесним списком претензій пан Ляшко мітить на посаду командира батальйону ударних Б П Л А. Я раніше наголошувала, що прийшов він у армію простим солдатом, зараз він старший сержант. Тобто навіть не офіцер, і мови про керівну посаду йти не може. Ось ще один допис, який розлетівся інтернетом. Знову ж таки, військовий пояснив, що і до чого анонімно, бо каже, що Ляшко всім погрожує.
Ляшко продовжує чудити. Його в шістдесят третій О М Б Р призначили Т В О начальника безпілотних систем. Посада офіцерська, він старший сержант. При цьому Генеральний штаб Зе Ес У йому офіцерське звання не дає, розуміючи, що це незаконно. При цьому замість виконання своїх обов'язків втручається в застосування безпілотників, примушує повторно атакувати підбиту техніку для картинки. Вимагав підняти в день Б П Л А Баба-Яга, хоча це нічний дрон для атаки танка, що гарантовано призвело б до втрати цього дороговартісного дрона. Погрожує офіцерам, які намагаються йому пояснити тактику застосування дронів, що вони не хочуть нічого робити, і він порішає, щоб цим офіцерам не давали дрони, і всі, хто не хоче для картинки витрачати дрони, переведе в піхоту.
Але старший сержант Ляшко, схоже, почуває себе богом, і він вважає, що військових з вищим за його звання він все одно може змішувати з... бо він може.
Повна зневага, будує розмови, наче він феодал, а всі раби. Не слухає нікого, не приймає до уваги любі доводи. Любе майно видає за своє і завжди тикає, що це я вам дав. Дозволяє собі ображати бойових офіцерів і солдат. Всі пілоти не хочуть працювати під його керівництвом.
І от по факту через такі дії Ляшка військові пілоти шістдесят третьої окремої механізованої бригади готові кинути все і навіть піти з лав Зе Ес У. А дехто, до слова, має на це повне право. А все тому, що перспектива того, що старший сержант Ляшко вискочить на посаду командира батальйону ударних Б П Л А, дуже і дуже висока.
Всі обуряться і знайдуть собі місця в інших бригадах, де ними будуть керувати досвідчені офіцери. Як тільки Ляшко прийшов, він розігнав один із найефективніших екіпажів Б П Л А, внаслідок чого хлопці перевелися до Мадяра.
Якщо Ляшко стане комбатом, то вони просто будуть шукати, куди перевестись. Хтось вже за станом здоров'я може піти. А, ну, є частина людей, які мають право на демобілізацію, якщо в них троє дітей є, чи а, там хворі родичі, або в них самих уже вони за станом здоров'я, по суті, списані, але продовжують а, бути у війську, поки вони можуть бути ефективними. Якщо бути неефективними, то вони кажуть, типу, нам нема сенсу, краще ми спишемося і десь будемо інструкторами чи, чи щось таке, тобто будемо допомагати іншим способом, якщо ми не потрібні бригаді. А, тому, ну, насправді тут питання не лише в тому, що це є, а, за, за такого командира підрозділ може бути неефективним. Питання в тому, що а, сама бригада втрачає боєздатність і, відповідно, а, виграє від цього ворог, який зможе захоплювати ці позиції. А бригада тримає досить такі важливі напрямки.
Але і це навіть не вершина айсбергу. Швидше за все, пан Ляшко робить все це не сам, бо на фронт із собою він потягнув свого вірного охоронця Євгена Стипанюка, який кілька місяців тому загримів у скандал із своєю екс-дружиною Євгенією Емеральд. Дівчина звинуватила екс-коханого у домашньому насиллі, сексуальному насильстві та погрозах.
Коли це вже пішло такий розголос, то люди заговорили. Я цьому дуже-дуже рада.
Так багато жінок захотіли залишитися анонімним, бо вони все ж таки бояться. Я вам скажу, що Євген Стипанюк не тільки чинив домашнє насилля, фізичне насилля. Що стосується інтимної частини, він домагався жінок, деяких брав силою.
Після того, як цей скандал розлетівся усією країною, Євгенія зізналася, що після одруження і народження доньки вояка Стипанюк постійно перебував у Києві, а не на фронті. Нуль в нього простягався у Ж К на Крюковщині, в якому у нього квартира. Ви запитаєтеся, до чого тут Стипанюк? Ну, пішли разом і так далі. Та а до того, що саме за Стипанюка Ляшко регулярно вписується, аби той не потрапив на реальний фронт. І ви будете здивовані, а може й не дуже, але увесь цей час, поки охоронець Ляшка публікував фото з фронту, сам він перебував у Києві і отримував бойову зарплату у сто тисяч. А ще не просто не числився у бойовій бригаді, а числився у та-да-да-дам, у Чугуївському військкоматі. І ось документ, який це підтверджує. Аж тут двадцять другого серпня двадцять третього року за Степанюка беруться і хочуть реально відправити на фронт у п'ятдесят третю бойову бригаду. Але, о диво, вже за день наказ зникає. За словами екс-дружини Степанюка, сюди знову втрутився Ляшко. Ну і добазарився, аби охоронець, не дай Бог, не воював по-справжньому. Залишається лише відкритим питання, а де ж тоді числився насправді Ляшко?
А, ну, по-перше, повернемося до двадцять другого — двадцять третього року, коли Олег Ляшко показував всім в своїх соцмережах, як він воює і захищає нашу державу. А на той момент він числився в Чугуївському військкоматі разом зі своїм охоронцем, моїм екс-колишнім Євгеном Степанюком. Але транслювали, звісно, вони зовсім інше. А від військових мені надходило дуже багата кількість, дуже велика кількість інформації вже після того, як я оприлюднила свою сповідь, так і розповіла, що вони типу військові, але постійно перебувають в Києві, так, безпосередньо Олег Ляшко перебуває в Конча-Заспі, Євген Степанюк, його охоронець, перебуває в Крюківщині, в Києві, і досі вони так само перебувають в Конча-Заспі і в Києві, і це всі бачать. Так от, мені розповіли про те, що вони прям заставляли на той момент військових а, привозити їх начебто <laughs> на фронт, щоб вони робили знімки, фоткалися, а потім ці всі знімки ми бачили в соцмережах. Тобто до другого вересня двадцять третього року Олег Ляшко і Степанюк, вони перебували, числилися просто в військкоматі. Тобто вони не являлися військові на нулі, як вони це транслювали. А, Цікавий факт також, що влітку, коли я вже пішла від Степанюка, А, надійшов указ, наказ про те, що Степанюка переводять, не пам'ятаю вже точно в яку бригаду, але в бойову бригаду. І якимось цікавим і просто казковим чином на наступний день а, цей указ, наказ відмінили. Да? Тобто Олег Ляшко вже тоді проявив корупційні дії а, і посприяв тому, щоб його охоронець таки не потрапив на реальний фронт.
Ми солдати З С У. Вірте нам.
Отож, охоронця на фронт відправляти страшно, але іншим Ляшко дає настанову – не бійтеся.
Сьогодні ви йдете на війну. Вас для цього вчили, щоб ви туди пішли і щоб ви вбили більше ворогів. Тому що чим більше ви їх уб'єте, тим менше залишиться нашим дітям. Їхня мета – це не Крим і не Донбас. Їхня мета – це знищення кожного з нас. Якщо вони переможуть, вони зґвалтують наших дітей, вони зґвалтують наших жінок, вони вб'ють або заберуть у рабство наших батьків. Тому, коли ви йдете на фронт, нічого не бійтесь.
А що ж у цей час робить сам Ляшко? В мережі опублікували ще одне дуже цікавеньке відео.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a
А ще таке.
Гаражі, девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти. Я любовь с тобой отдам всю на свете. Девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень.
Це відео зняте охоронцем Ляшка у листопаді двадцять третього року. Те, що це знято під час війни, доводить і те, що майже всі у військовій формі. Олег Ляшко тоді виправдовуватися не поспішав. Зашкварне відео з караоке, на якому він виконує російську пісню, він назвав не вартим уваги. А всім українцям він порадив змістити увагу на важливішу проблему – повномасштабну війну. Однак і на цю тему до екс-нардепа теж знайшлося чимало запитань. Наприклад, а на якому напрямку він воює і чи є тому докази? Але за політика його охоронця тоді вписався полковник, тодішній комбриг шістдесят третьої бригади Петро Скиба. Він стверджував, що Ляшко і Степанюк служать у шістдесят третій окремій механізованій бригаді Зе Ес У, а всі заяви про протилежне – лише спроби спаплюжити честь і гідність усієї бригади. Але є ще момент. Повертаємося до того, де числиться Степанюк і Ляшко, до Чугуївського Т Ц К. Тепер уважно дивіться ще раз це відео з гульок під російські пісні. Третя особа в цій компанії – Руслан Мазовецький. Хто це? Все просто. Руслан Мазовецький – це полковник та вже колишній начальник Чугуївського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки, якого, як і інших колег, за класикою впіймали на підробці документів.
Користуючись посадою, він нібито допомагав ухилянтам уникнути мобілізації за окрему пристойну плату за послуги. Суд дав йому на вибір – сидіти до листопада чи внести заставу. Мазовецький вже за півгодини після рішення суду миттєво вносить два мільйони сто сорок сім тисяч двісті гривень, а висунуту йому підозру називає необґрунтованою. Ну норм, у нас же всі військові мають в заначці по два лями. То може це і є відповіддю на питання, як Ляшко і Стипанюк засіли у теплому місці. І поки полковник Скиба яро захищав своїх підлеглих, стверджуючи, що вони бойові солдати, Євгенія Емеральд надала нам нові докази. Лише погляньте, який щасливий Ляшко на цих кадрах. Це фото зафільмоване у двадцять третьому році, влітку. Це день хрестин доньки Емеральд та Стипанюка. Про те, що ці двоє регулярно тримали столичний фронт, Євгенія Емеральд говорила давно і не раз. Ну і крім цих бойових заслуг у дуеті Ляшка та Стипанюка є ще дещо. Мова про волонтерську допомогу, з якої так полюбляв виставляти фото екснардеп.
Допомогу армії надає не Олег Ляшко, допомога армії надає Медінвест, за що їм велике дякую. Вони допомагають багатьом бригадам, вони дійсно допомагають українській армії. І вся допомога, яка надходить, яку приймає Ляшко, це допомога від Медінвесту. Тому саме їм треба казати дякую. Але Олег Валерійович, він, ну, вдягає на себе е, одіяло, так, тобто він ці лаври також собі присвячує. Тому вважати його волонтером ми також не можемо. А що також мене дуже сильно зачепило, мені надходила інформація в мої соцмережі від військових, що дійсно до них приїжджав Олег Ляшко з дронами і допомогою. Він фоткався, і, і цієї допомоги вони так і не бачили. Ну, тобто безпосередньо до військових не завжди доходила ця допомога. А також його охоронець Євген Стипанюк, він реалізовував ці дрони. Є записи аудіо того, як він намагався торгувати дронами, і також він зазначав в, вже при особистих там зідзвонах про те, що це все буде проходити через Медінвест, все типу офіційно, чисто і красиво. А також з Чугуївського військкомату мені розповідали хлопці ще влітку, весною двадцять третього року, коли надходила будь-яка волонтерська допомога, просто Стипанюк її брав і відносив і продавав до воєнторгів чи ще кудись, тобто там по телеграм-групам, так, чи іншим військовим, просто перепродавав.
І ви ж пам'ятаєте, журналісти вже підозрювали раніше Стипанюка у торгівлі дронами, а згодом той ще й похвалився новенькою машинкою.
випадковим якимось чином в вересні двадцять третього року Стипанюк собі придбав нове бе ем ве ікс п'ять. Нас же ж, мабуть, кожен військовий їздить на джипах нових <laughs> придбаних.
Ну і варто зробити акцент на розлученні Емеральд і Степанюка. Зараз пояснимо вам, яким боком і тут Ляшко. Екс-нардеп на всі руки майстер, адже він і на фронті повоювати встигає, і волонтерку привезти, і в караоке зажечь, і повоювати з Емеральд.
Я все ж таки можу зазначити, що Олег Ляшко таки воює. Але воює він не на фронті, а воює він з жінкою, мати-одиначкою, це зі мною. Наприклад, нещодавно вийшло, вийшов ютуб-випуск Яніни, де вона розповіла про службу пана Ляшка і його охоронця. Звісно, я підтримала максимально інформаційно цей ютуб-випуск, і вже буквально на наступний день моя соцмережа була видалена. <laughs> Так, в мене було там багато підписників, і це було зроблено з метою того, щоб позбавити мене права голосу, права висловлювання своїх думок взагалі в інформаційному просторі. Мені відомо від близького оточення Олега Ляшка, що це зробив саме він, що саме він це спонсував, і взагалі на протязі останніх півроку саме він спонсує всю війну проти мене з моїм чоловіком. Також хочу розповісти про те, що місяць тому я запропонувала моєму чоловіку Степанюку мирову угоду, мировий договір, де я попросила про те, щоб ми домовилися і зазначила місце проживання дитини зі мною, де ми зафіксували а, поточну суму аліментів. І також ще один пункт я зазначила про те, щоб він повернув мою зброю, це револьвер, який оформлений на мене, який мені дістався від мого покійного тата, тобто ця зброя – це сімейна реліквія. І, на жаль, відповіді я таки не отримала. Цитую, адвокат Степанюка сказав: вашу інформацію я передам Олегу Ляшку, тому що він все вирішує. Так, пройшов місяць, ніхто нічого не вирішив. А, також я зазначила про те, що я буду не проти, щоб Степанюк бачився зі своєю донькою в моїй присутності. Ну, тому що він же ж про це кричить і у своїх соцмережах, і скрізь, і на судових засіданнях, як йому важлива донька, як він хоче її бачити, і він зробить все, щоб бачити свою доньку. І коли я запропонувала реальну можливість більше не воювати і бачити свою доньку, Відповіді я так і не отримала. Ну, мабуть, Олег Ляшко вирішив, що, ну, хай краще війна продовжується. І мені взагалі дуже цікаво, чому саме Олег Ляшко вирішує долю мою і долю моєї доньки. <laughs> Це теж питання до нього. Але я ж кажу, це я цитую адвоката.
Краще б Олег Ляшко скористався пропозицією волонтерів і пішов вчитися і нарешті розібрався, що таке дрони, як ними керувати, які літають вдень, а які вночі. Але в екснардепа якась інша стратегія. Він продовжує качати права і натякає, що журналісти брешуть. Зокрема, після відео журналістки Яніни Соколової навіть присвятив їй пост. Просить Бога відпустити їй гріхи і тим самим натякає на наклеп.
Прости їм, отче, бо не відають, що творять.
Т С N ua також звернувся за коментарем до пана Ляшка. Можливо, людина має свої аргументи і хотіла б прокоментувати раніше опубліковану інформацію чи надати якісь свої докази або аргументи, але, на жаль, у відповідь лише ігнор. Ну а поки у Євгена Степанюка є всі шанси таки потрапити на фронт, тільки вже реально. Хоча, за інформацією з джерел, Ляшко все ще намагається і зараз відмазати свого охоронця і свого водія. Так вам не почулося, тут є ще один фігурант, у них на фронті там справжнє тріо. Ось наказ, який це підтверджує. Наказ свіжий, йому кілька тижнів, але ця трійця все ще не втрачає надії, що і цього разу минеться.
І зараз, знову ж таки, Ляшко намагається завдяки своїм зв'язкам, завдяки корумпованим схемам зробити так, щоб його водій-охоронець не поїхали на фронт. Ну, в принципі, це ж нормально а, служити з особли, особистим охоронцем і водієм. Ну, щоб служба була комфортна, розумієте? Все ж таки, це небезпечно, це стреси, нерви.
А напередодні у лютому двадцять четвертого року Степанюк взагалі намагався відкосити від служби. Мовляв, він батько трьох дітей, хоча по факту двоє. Син, який живе з матір'ю за кордоном, якому він не допомагає ніяк, і донька, якою повністю опікується лише Євгенія Емеральд, де намалювалася ще одна дитина. Ну, словом, отримав цей вояка відворот-поворот від військкомату, тобто відмову у наданні йому відстрочки.
Так, за результатами розгляду долучених до вашої заяви документів встановлено, що у своїй сукупності вони не містять підтверджуючих документів, які дозволяють зробити висновок, що на вашому утриманні перебуває троє дітей віком до вісімнадцяти років.
Коротше, ці хлопці встигають скрізь. Не виключено, що Ляшко нині мітить на посаду командира, попри відсутність необхідного звання, аби через окопи прокласти собі шлях назад до парламенту. І, до слова, нині кажуть, він активно агітує за себе і дискредитує українську владу.
Також пан Олег Ляшко займається пропагандою на фронті. Він каже військовим шістдесят третьої бригади і своєму близькому оточенню про те, що наша влада, вона некомпетентна, вона нелегітимна, і зовсім скоро прийде до влади Олег Ляшко, наведе порядки. Тобто він дійсно в це вірить, і він просто замість того, щоб захищати нашу державу, займається політичною агітацією.
Єдине, що хочеться ще додати, це побажати військовим шістдесят третьої бригади терпіння це витримати. Люди з вами, ЗМІ з вами, правда переможе. Сподіваємося, вище військове керівництво відреагує на всі ці заяви і не лише не допустить призначення старшого сержанта на посаду командира батальйону Б П Л А, а й розбереться, де і як служили екс-нардеп та його свита. А як думаєте ви, де насправді воює Ляшко? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам! Бережіть себе. До зустрічі!